Всім доброго дня. Отже, закінчили роботу над апі хатинкою, бджолиною хаткою. Значить, сьогодні помалювали її вже фінішно. Поставили на кути ось такі планки. Поставили вікна, встановили. На вікна ще потрібно і на двері скло нам ріжуть. Поки що без вікон, без дверей, без скла. Будиночок накритий такою гарною е, м'якою черепицею. Є такі обналічники. Ось так він виглядає загалом. Ось, двері простенькі, з таким простеньким замочком. Відкрили, потягнули, зайшли. Значить, зі середини у нас є ось такі два лежаки. Один справа, другий зліва. Під лежаками йде три вулики. В кожен з вуликів вміщається шістнадцять стандартних даданівських рамки під холодний занос. Ще тут залишилося встановити е, підголовники, вікна поставити, скло точніше вставити в вікна. І будиночок буде повністю готовий. Це в нас є прильотні дошки в комплекті також йдуть. На вікнах встановлені ось такі замки, щоб можна було відкривати їх доверху. Загалом ось така картина виходить. Отже, такий апібудиночок скоро поїде до свого клієнта. А кого цікавить ще один, ось готуємо. З понеділка будемо також його помаленьку тягнути доверху. Вартість такого апі-будиночка вісімдесят тисяч гривень на сьогоднішній день. Кого цікавить, звертайтеся. Телефони бачите на екрані. Підписуйтеся на TikTok, ставте вподобайки. Всім добра!